найбожевільніше в Америці зараз це те, що весь світ нас насправді ненавидить. Увесь світ нас ненавидить, і він по суті завжди нас трохи недолюблював. Але тепер це відкрита ненависть. Усі, з ким ми колись вели торгівлю, усі наші союзники. Глобальна економіка буквально ненавидить Америку. І багато прихильників Трампа досі настільки в ілюзіях, що підтримують його навіть після того, як він позбавив їх дітей освіти, відібрав їх ферми, зруйнував пільги для ветеранів, вплинув на соціальне забезпечення, обмежив їхнє конституційне право на свободу слова і преси серйозно порушив право на належну юридичну процедуру для усіх, хто вступає на американську землю, знищив туристичну галузь та економіку експорту в червоних республіканських штатах і навіть Після всього цього є люди, які досі його підтримують і вважають, що він робить хорошу справу, не розуміючи, що він не тільки ненависний у світі та руйнує їхнє життя його вважають посміховиськом. його ніхто не боїться. Його міністр оборони Гексет, який буквально пише дружині смс з незахищеного телефону. Хоча Пентагон надав йому захищений. Плани атак обговорюють по відкритих лініях. Ми буквально стали жартом. Ми глобальний чорт забирають жарт. і ті, хто не підтримує Трампа, знають, що його прихильники зазвичай це дно, генетичне дно. Саме через них у США середній рівень читання, як у п'ятикла власника, розумієш, і більшість світу ще й поводиться надто милосердно, обмежуючи експорт, імпорт саме з червоних штатів. Але чесно, мені здається, ви не усвідомлюєте, ніхто не боїться Дональда Трампа. Ніхто його реально не боїться, окрім хіба що темношкірих людей із візами та рінкатами, яких відправляють у концентраційні табори в Сальвадорі. у глобальному масштабі він і його міністр оборони не мають розумових здібностей, щоб виграти війну, навіть якби захотіли її почати. Але тепер він відступає і від торгівельних воєн, і від воєнних планів. Ніхто цього чоловіка не боїться. Ви розумієте, що нас просто розчавили, якби хтось захотів напасти на. На Америку у нас Ми немає не компетентних, компетентних лідерів. Ніхто не боїться Дональда Трампа. Весь світ гуртується, щоб зробити його повністю. До біса неважливим, і їм це вже вдалося. Але навіть якби він вирішив почати війну, ви справді думаєте, що світ боїться Америки, якою керує 80-річний дід, що влаштовує істерики через світову торгівлю, має міністра оборони, який до того був телеведучим і який надсилає смс із планами атак дружині, адвокату і міжнародним журналістам.